Поділюся з вами роздумами з Євангелія від Марка, 11 розділ, з 1 по 3 вірші. І одразу скажу, що я користуюся новим перекладом Святого Письма від Міжнародної біблійної організації «Бібліка». І я думаю, ми звернемо увагу на цікаве різночитання. Коли наблизились до Єрусалима, до Вітфагії та Віфанії, до Оливної гори, Він, тобто Ісус, надіслав двох своїх учнів та сказав їм: «Ідіть у село, яке перед вами, і відразу, як зайдете, знайдете прив'язане осля, на яке ще ніхто з людей не сідав. Відв'яжіть його й приведіть. І якщо хтось спитає вас, чому це робите? Скажіть, Господь потребує його і відразу відішле назад». Господь потребує його, тобто осля, і відразу відійшле назад. Давайте зачитаємо ось цей третій вірш Вогієнка і Попченка. Коли ж скаже хто вам, що це ви робите? Відкажіть, Господь потребує його і відійшле його сюди зараз. Тобто той, кому належить це осля, почувши, що Господь його потребує, відійшле його одразу. Попченко. А якщо хтось скаже вам, що це ви робите? Ви скажіть, воно, тобто осля, потрібне Господу. І той, кому належить це осля, відразу пошле його сюди. Як бачимо, явне різночитання. Коли ми читаємо переклад від Бібліка, то очевидно, що Господь говорить, що візьме це осля і поверне його одразу назад. От ви знаєте, коли я читав цей текст зранку, я, до речі, сьогодні вперше побачив оце різночитання, тому що от взагалі для мене цей переклад благословіння велике, це дуже якісний переклад. Але, можливо, окреме відео буде, і тоді буде доречно про це сказати. Зараз скажу інше, що стосується головної думки або основної думки, яку хотів би підкреслити. Господь Ісус Христос, Бог в тілі, суверенний Творець, Господь неба і землі, той, хто все створив, для кого все створено, тим не менше, рахується із своїм творивом.
Зверніть увагу, що він не просто забирає це осля, не питаючи, не даючи нікому звіт. Він потребує його, і поряд із тим він обіцяє повернути його власнику. От ви знаєте, мені одразу згадався текст, коли Ісус Христос вперше почав відкривати своїм учням про свої страждання. І тоді Петро, як самий такий, напевно, сміливий, моторний, відкликав Ісуса Христа в бік і каже: «Борони тебе, Господи, нехай не буде цього з тобою». І зрозуміло, що от той курс, який обрав Ісус Христос, він явно не вкладався в системі цінностей учнів. Будучи на його місці, вони поступили би інакше. От так само читаючи цей текст, от приходить думка, напевно, я би інакше поступив. От такі ми люди. Завжди, коли ми доклали до чогось зусилля, приклали руку, будемо так казати, у якійсь справі щось від нас особисто залежало. Або щось конкретно ми зробили, і те, що ми зробили, дає нам певні повноваження, окриляє нас, можливо, не рахуватися з кимось, не радитися, не питатися, самому прийняти рішення. Ну, адже ми до цього доклали зусилля. Але, як бачимо, Господь Ісус Христос так себе не поводить. От Він явно рахується із своїм творивом. Він не просто забирає, не питаючи, а обіцяє повернути його власнику. І здається, от де осля, а де цей тріумфальний в'їзд в Єрусалим? Ось-ось Ісусу будуть кричати «Осана!» І це осля, здається, воно загубиться просто, образно кажучи, в цих подіях. Ну не до осля аж ніяк, не до осля. І тим не менше Господь Ісус Христос обіцяє повернути його власнику. Ось такий цар юдейський гряде. І дивлячись на такого царя, Видно, що він не такий, як людина. Лише Бог є таким, яким він є за своєю природою. Ось такий він цар юдейський.